Доброго дня! Давайте подивимось загрозу для сходу України з боку Російської Федерації у контексті військових дій, починаючи від дев'ятнадцятого червня на тиждень. Яка загроза може бути? Схід України. Так, на сході. На сході важка ситуація, може падати, може, знаєте, тим падінням заліза забирається захист. І загроза є для води на сході України, там цілеспрямовано, там, де йде оці е, розважальні або центри відпочинку, які стосуються води, які біля води, які пов'язані з водою, водні ресурси, є загроза для цих водних ресурсів. Окрім того, тут ще є загроза для е, там, де люди їдять, відпочивають, там, де люди випивають. Центри відпочинку, ресторани, готелі також можуть бути. Ось так. Загроза є. Ще покажіть. Так, тут загроза є у тому, що хтось, ну, співпрацює, допомагає ворогу. І знову ж таки тут іде наводки, точкові, цілеспрямовані наводки стосовно того, що людина може вживати в їжу, ну, їсти, пити. Зрозуміли? Тут іде отруйна вода. Отруйна вода іде для людей, які проживають на Сході. Будь ласка, будьте обережні. При тому вода може роз'їдати дихальні шляхи, шкодити дихальним шляхам. Тому, ну, люди потім відчувають, як щось пече їм в горлі. Е, о, карта вискочила. Також є загроза від того, що літає. Літає в темний час доби. Ось так. От ніби як е, таке відчуття, ну от без змін. Без змін П П О працює і при тому з різних напрямків може летіти туди. З півдня може летіти, переважно з води, з води може летіти, може в темний час доби.
Ось так. Тому бережіть себе. І ще тут є загроза від людей, які от ніби косять під дурня, але вони от як змія, яку пригріли на грудях, як приручена змія, але вона працює на ворога і дає змогу ворогу відкривати перспективи для нових е- шкідливих дій, для обстрілів або ще щось. Ну, от ці люди, вони ніби от як на дурня косять, знаєте, але вони дуже хитрі лисички. Хитрі лисички. Ось так. Можуть бути мінування у вас, можуть бути мінування ось по стратегії. І також загроза, стратегія там, де ресурсні центри, ресурс, все, що живить людину. Розумієте? Е, можуть бути навіть і супермаркети під загрозою, супермаркети, дивіться. Старайтесь менше там перебувати. Тому будьте, будь ласка, король дивиться на ці злачні міста, місця для нього і хоче скинути туди залізом. Дякую вам за увагу і бережіть себе.